Учні Криворізької загальноосвітньої школи номер 88 зібралися на урочисту лінійку, на якій вшанували пам'ять загиблих та живих учасників та очевидців Великої Вітчизняної. Серед колишніх вчителів школи є діти війни. Так своє військове дитинство добре пам'ятає колишній завуч Ніна Луценко.
Уже когда наступали наши, и так сильно бомбили, так свистели пули. Мы с братом, мама в соседний двор, потому что там был подвал, и мы с братом бежим. Это был март. Мы по улице бежим, слышим, а сзади что-то так шумит, вроде бы сани какие-то. Мы оглядываемся, коли то осколки шипят в снегу мокром.
Є серед учнів школи і учасники бойових дій. Микола Савченко закінчив 88-му школу, яка тоді ще була 28-ю, у 1941 році. Тоді ж і потрапив в артилерійські війська, побував на багатьох фронтах. Його мужність досі є прикладом для наступних поколінь.
Должны быть преданы своей семье, своему обществу, своей школе, своему народу. Преданными до конца, сколько бы ни было тяжестей.
Рада ветеранів нашого міста сприяє тому, щоб молодь спілкувалася з ветеранами та учасниками бойових дій. На уроках мужності у підростаючого покоління виховується патріотизм та повага до минулого.
Конечно, эти мероприятия нужно проводить, чтобы дети знали, как люди трудились во время войны, начиная от детей и заканчивая стариками, сколько было вложено всего в эту победу, и потом как отстраивали Советский Союз. И дети с удовольствием слушают.
Мы стараемся как-то даже поздравить, без какой-то материальной помощи поздравить ветерана, они этому очень рады. Они, понимаете, со слезами на глазах, вот сейчас их приглашаешь на торжества, которые пройдут 8 и 9 числа, вот, и те, которые не в состоянии прийти, они очень расстраиваются. Почему? Потому что это их праздник.
У школі є музей бойової слави, де у документах та фото зібрана вся хронологія війни. Є і фото героїв Кривого Рогу. Екскурсоводами виступають самі ж учні старших класів.
Мені дуже подобалось розповідати, як розповідала вчитель, тому я захотіла більше дізнатися для себе, для свого розвитку, та щоб потім розповідати майбутнім школярам, маленьким своїм дітям про ці страшні роки. Цього року ми розшукали інформацію про те, що на території нашого району стала жахлива акція. В стадіоні «Локомотив» фашисти зібрали дуже багато людей та розстріляли на тому місці. Це дуже жахлива акція, яку провели, і вона стоїть окремо як одна з найстрашніших подій в Кривому Розі.
З роками очевидців війни стає все менше. Зокрема, у Довгинцівському районі їх залишилося 58. Самі ж діти впевнені, що їх небайдуже ставлення та зацікавленість теж допоможуть зберегти історичну пам'ять про важкі роки війни.